Все, завів двигуна. Перед тим це у нас був холодний. Перед тим це у нас був холодний запуск, змастив трошки бензином фільтр повітряний і завівся доволі непогано. Ви можете бачити, що тут виходить у нас вихлопна труба на ось цю от сторону. Тут ось, бачите? Це було зв'язано з тим, що двигун він сам з е, мотопідгортача, з такої мотосапки. І там, виходить, до нього йшла ось на таких болтках кріпилась трубка, і вихлопні гази йшли вниз, типу як до фрези, туди вниз вони йшли. Якби це був, була мотокоса, то скоріше всього тут була б вихлопна труба тут. Ось тут, бачите, навіть місце, ось тут навіть місце для неї є. Для виходу вихлопної труби. Також могла би бути вона десь, ні, сумніваюся, мабуть, тільки з цього боку. То це трошки незручно, що вона тут. Але нічого. Є плюс. Я замітив, що коли виходить дим, воно, він попадає на цеп. І цеп ніби свого, свого роду так змащується.
І так, можемо підбити маленькі підсумки ще одного тестування. Взагалі, е, цю якби земельну ділянку е, фрезерували перед, ну, перед зимою. Е, спочатку її орали, а потім мотоблоком, а потім фрезерували. І можете бачити, яка глибина у нас цих зубів по, по п'ять сантиметрів, якщо не помиляюсь. Е, трошки воно якби тягне в бік, вправо чи вліво е, сам цей мотоокучник. Я не знаю, з чим це зв'язано, а можливо і догадуюсь. Ось такі от лінії. Можливо, це зв'язано з типу якби не, не, не ідеальною рівнотою колеса. Воно трошки рівно, воно буває його тягне в сторону. І можливо ще через те, що в нас є тут невеликий люфт з цим, з цією сапкою. Ось так от. Вона ходить, бачите, вправо-вліво. Треба було трошки натягнути, можливо. Бачите, так? Можливо, це через це. Трохи мені якби це кинулось в очі і не сподобалось. І що я замітив ще, що закидає ось цю зірочку землею. Якщо він довго стоїть на місці, буксує. Ну, типу, не йде якби прямо, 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 дав, дав, дав і пішов. А якщо десь трошки він застиває, то застрягає, то воно починає закидати на цеп. Бачите, ось він такий. Він сам по собі з завода був цим. Такий змащений злегка. Трошки закидає. І що? А цей, а цей цеп змащується у нас за допомогою диму, бачите? Тут у нас вихлопна труба, і воно так типу собі трошки капає. Взагалі, мені здається, що треба після кожного виїзду, після кожної роботи потрібно його е, чистити, ланцюг. Не знаю, як той, що йде з редуктора, але цей, що йде на колесо, то обов'язково, бо він забивається. Бо він забивається, бачите, дивіться. Грязно як. Бачите? Грязно. Грязно. <clears throat> І це ще в нас земля доволі така волога. Якби недавно йшов дощ. Тому ось, ось така от історія. <clears throat> Робіть, але враховуйте багато нюансів. Можливо, я куплю все-таки колесо заводське за шістсот гривень, я бачу. І не буду якби цей собі морочити одне місце. Ну, побачимо в процесі. Я ще е, поїду на другому городі. Тут я не знаю, тут, тут я, я б боявся, звісно, трошки ходити з цим, з цим підгортачем, бо тут чесник трохи не, нерівно посаджений. Можете бачити. І, і бачите, ці білі плями, це в нас попіль. Ось е, для чого посипають город попілем, ви, мабуть, знаєте, це для удобрення. І щоб не купляти азот, салітру, ну вона в мене теж є. А можна, от це земельна ділянка біля будинку знаходиться, просто береш і собі посипаєш. І все. Ось так само тут це спалів, оці от двері, тут нічого страшного немає. Теж лишиться попіль, просто потім переб'ю тим самим окучником, тим самим колесом мною перезмішаю. І на цьому все. А ось на цій діляночці я планую висадити ось таку от вулицю туди картоплі. Тут будуть всякі різниці. В минулому році тут був весь город засаджений часником. Тому ось така от історія. Вроді би якби і, і все окей, але все ж таки якби не дуже. Є якби якесь дежавю чи що, що ніби все гаразд, але й не дуже. Ну, поки місць на цьому все. Будемо дивитися по його роботі, як він буде себе справляти. Ну, пофарбувати я його пофарбую, це точно. Колір я вже вибрав, який буде. Це буде синій колір, в колір цієї, цих ручок і цієї сапки. Двигун буде червоний, рама буде синя. Тому, тому ось так. Тому ось так. Що сказати? Якби, в принципі, результатом задоволений, але є певні нюанси. Блін, ось його прям капець як закидає пилюкою. Дивіться. Я представляю, що буде, якщо буде суха погода, так як літом, в принципі, дощів немає. І І, і, і взагалі я планую зробити тут, хотілося б, звичайно, не знаю. В теперішній час планувати нічого не можна, але би хотілося зробити ось такий от повітря-відвід, щоб він йшов як в цих нових мотоблоках, я бачив, він такий йде трубка і десь таку сюди наверх, щоб воно звідси повітря брало. Це можна, в принципі, реалізувати за допомогою будь-якої якоїсь такої шланги, якось його це все прикріпити. Але я бачу, що вони продаються готові комплекти в інтернеті. Тому ось так, якщо на рахунок колеса, якщо воно буде його десь тягнути в сторону, десь туди його нести в бік, е, можливо, це причина в самому цьому лезові, що воно не, не, не намертво закріплено, то, скоріш всього, я думаю, що прийдеться купити заводське і, і щоб воно було ідеально рівне, щоб тримало центр, або щось трошки воно веде його ніби як десь в праву сторону. На цьому все. Дякую за увагу. Всім пока.